Друзі, привіт! Ось по дорозі заїхав, тут дивлюсь, ще один такий дуже класний екземплярчик. В дуже гарному стані. Це John Deere шістдесят п'ять тридцять Premium, дві тисячі сьомий рік випуску, преміум версія. В хорошому стані. Трошки він підфарбований, ну, по технічному і так візуально мені подобається. Зараз будемо цікавитись ним. Може, щось торгуємось. Дивіться, колеса в гарному стані, клебер спереду, клебер ззаді, тут чотириста вісімдесят на двадцять чотири, ззаді п'ятсот двадцять. Ось. Підмальовані тут диски. І тут диски підмальовані. І в принципі все. А, і ще форкопчик. Тут сам цей форкопчик підмальований. І в принципі все. А так, повністю в оригінальчику. Вон є управління навіскою, управління ВОМ з вулиці. Стан дуже цікавий. Тому кого зацікавив такий трактор, тут сто тридцять кінських сил. Що у нас тут? Made in Germany. Ага. Все сухонько, все гарно. Правда, немає передніх грузів, а ще ця передня балочка підкрашена. Тобто виходить, що у нас загалом диски, передня балка і задній фаркоп підкрашений. Ну, це не є якийсь нюанс. Навпаки, гарно все зробили. Міст Л С нового типу. Редуктор такий, як шістдесят шість тридцять, шістдесят вісім тридцять. шість і вісім літра об'єм двигуна, сто тридцять лошадок. Тут все у нас по оригіналу. Оп, сто дев'ятнадцять кіловат. Не знаю, чи передасть камера вам. Зараз попробую сфокусувати. сто дев'ятнадцять кіловат. Можете помножити. Розумієте, яка ситуація? Деякі екземпляри іменно таких моделей шістдесят п'ять тридцять, шістдесят шість тридцять. Е, може табличка бути сто десять кіловат, може бути сто дев'ятнадцять. Не завжди Не завжди от шістдесят п'ять тридцять, там кажуть сто двадцять п'ять коней. сто дев'ятнадцять кіловат, це, по-моєму, якщо помножити на один і три, це що виходить? сто сорок п'ять кінських сил чи що? Ну, порахуйте, бо мені незручно. Буває і таке, що модель шістдесят п'ять тридцять, а кінські сили такі, як в шістдесят шість тридцять. Ось. Так. Ну, стан дуже гарний. Додаткове сидіння пасажира. Оригінальна сідушка водительська. Нічого не підтерто, не перетягнуто. Оригінальний потолочок, дивіться, нічого не висить. Клімат стоїть з кондиціонером. Так, що у нас тут зараз глянемо по мотогодинах. Заодно і заведемо. Ага. Включимо масу. Так. Так. сім тисяч вісімсот двадцять сім мотогодин. Ну що, заведемо. Опа. Гарно заводиться. Дуже гарно заводиться. Робота рівномірна. Ну, камера того не передає, але я зразу відчув, як Т Л С міст припідняв трактор. Зразу спрацювала система. Це означає, що, що все працює гарно. Немає помилочок ніяких. Управління навіскою. Всі циферки на місці. Воно обично, коли дуже часто працюють даним акселератором, то всі ці стираються, всі ці циферки. Якщо часто працюють навіскою вверх-вниз. А тут от дивіться, все чітко. Ще раз.
Ну, стан мені подобається. Мені дуже подобається. Вартість трактора в Україні приблизно шістдесят тисяч євро. Це якщо з передзамовленням, з передоплатою, без передзамовлення, без передоплати. Якщо я його візьму на себе на майданчик, він буде коштувати шістдесят дві тисячі євро, плюс доставка від нашого майданчику до вашого господарства п'ятдесят гривень кілометр. А якщо, наприклад, з передоплатою, передоплата у нас від двох тисяч євро, від двох, то ми одразу його завантажуємо і веземо до вас. І тоді ви економите вже дві тисячі євро і плюс доставочку економите, тому що трактор поїде до вас. В принципі, тут технічно все окей. Я його перед відеороликом його перевірив візуально і технічно. Ну, ще вам покажу. Гарний стан, нічого не почухрано, не подерто. Так що, друзі, будь ласка, замовляйте гарний тракторець.